Доброго дня ще. Слава Україні! Я ставлю до відома, що наші, наші е, хлопці, які займаються громадським діяльністю, ми створили нову громадську організацію. Створили, це бачите, яка діється. Ми обіцяли, що буде громадська за захист військових, які на війні, бійців, вже дуже багато на даний час звернули. І надавати допов-, ну, рекомендації, то що ми не в змозі, немає в нас поки ні адвокатів, нічого. Ми об'яснимо, пояснимо, як. Ми зараз приміщення, все вирішуємо, це наші, на наших громадських засадах і за свої кошти. Є така громадська організація вже створена. Громадська організація «Суспільно-правова система». Це буде сторінка, вже є на YouTube каналі, там знайдете. І буде сторінка задіяна. Будемо там і відповіді все приймати і надавати. Будемо там не тільки посилатись на які-то закони, а надавати шаблони, як писати заяву, як, як до кого звертатись. Все це буде надано, викладено. Ну, часу не вистачає, тому що війна. І наші хлопці на війні, і приходиться виїжджати і хлопцям допомагати. Надавати то, то, що вони не розуміють. Хлопці питання. А ми тут воюємо в умовах різні там. А що там? Як ми можемо приїхати і що там діється? Що там взагалі твориться? Хто несе, понесе повну відповідальність? З нас запитують, які то порушення, все. Більше тридцяти тисяч військових знаходиться в тому, у, за ґратами, у цьому слідчих ізоляторах. А чому ні один, не один визнаний корупціонер до цього часу не пошив? Чому у Верховній Раді пан Резнік, якого весь світ знає, що він корупціонер, партія «Слуга народу», оплеска. Ви взагалі думаєте, що ви робите? Хто ви взагалі такі? Що ви будете діяти? Як ви будете перед народом України е, звітувати? Розумієте? Так що, на загально, от, чому? До нас дуже багато звертаються. І на цій сторінці, на цьому сайті, там буде надруковано наш статут. І всі ці документація буде надана.
Трішки час. І будемо цим займатися. І на цій сторінці всі матеріали будуть викладати. Тут же буде викладано, як подавати відвід прокурора, як відкривати кримінальне провадження, як відвід судді, як відкривати кримінальну справу проти прокурора, які статті, як що суддя порушила, не виконала рішення Конституційного суду, умисне. Це теж буде, все це буде викладатися. Слідкуйте, долучайтесь і будемо рухатись далі. Дякую за увагу. Всього найкращого. Будь